Вітаю вас 15 травня на календарі. Кінець робочого тижня. Журналісти підготували для вас добірку найцікавіших подій дня, що минув. У студії Марина Каплун. Тож далі говоримо про таке. Українці мітингують проти нових тарифів. Сесія Житомирської міської ради йшла більше 8 годин. До Житомира завітав радник президента Ольга Богомолець. Телеканал СК1 розпочав кастинг. Про ці та інші новини далі. А за чиновниками сьогодні ганялися чорти під стінами Верховної Ради. То обурені люди вимагали не підвищувати комунальні тарифи. Вони у відчаї, бо отримали нові платіжки. І аж стільки заплатити не можуть. В уряді вже пообіцяли створити незалежний орган, який перевірятиме, чи обґрунтовані тарифи. Попри це, мітингувальники обіцяють акцію продовжити.
В 7 разів треба підняти тарифи на комунальні послуги. Інакшого способу в нас вийти з кризи.
Та доки ти будеш людям брехати, га? Ану в пекло, ану пішов в пекло, ану давай, ану в пекло, ану давай. Що, де? Ану йди сюди, ану сюди, ану сюди. Так, жінко, де наш казан?
Це не вулична вистава. Ці люди проти підвищення тарифів на комунальні послуги. І так вони демонструють своє обурення. Під Верховною Радою зібралося зо два десятки мітингувальників. Кажуть, приїхали з усіх регіонів України.
Рада активістів Майдану ось в Києві, Миколаїв самооборона є Майдану, Дніпропетровськ Січ і Автомайдан, антикорупційний комітет Майдану,
Тарифи треба підіймати.
Автомайдан Кривий Ріг.
Прозоро формувати тарифи на комунальні послуги – головна вимога мітингувальників. Вони переконані, зараз ціни завищені.
Покращення, страшне покращення. Люди просто не виживають. І якщо до сьогоднішнього дня в Запоріжжі було такі тарифи, які люди якось могли сплатити, то на завтра люди просто не можуть сплатити. Бо посчитали ми, скільки ми на слідуючий за цей місяць повинні заплатити, то це в 3 рази більше. Звичайно, ми так платити не зможемо.
Організатори акції вимагають від влади утворити структуру, яка перевірить нові тарифи, а потім їх контролюватиме.
Наша головна вимога – це щоб було створено при президенті орган дорадчо-консультативний, який буде створений на паритетних засадах, де війдуть державні очільники міністерств і відомств, 50%, 50% громадські активісти, експерти, які зможуть неупереджено провести ревізію зазначених тарифів. Такі самі органи повинні бути створені, на нашу думку, на рівні обласних державних адміністрацій.
Про це уже подумали в уряді. Кабмін подав до парламенту законопроект про створення незалежного органу, який контролюватиме тарифоутворення. Арсеній Яценюк закликав коаліцію якнайшвидше цей документ ухвалити.
Я звертаюсь до членів парламенту.
Ми прибираємо політику, а працюємо виключно фахово. Новий, незалежний, прозорий, ефективний орган, який відповідає європейським стандартам, повинен бути створений в країні, щоб ні у кого ніколи не виникало сумніву про те, що ті чи інші ціни і тарифи встановлені непрозоро або без економічного обґрунтування.
Організатори акції обіцяють, що люди з областей іще приїдуть, тож акція може продовжитись і завтра. Донецька обласна міліція арештувала 4 українських військових. Їх підозрюють у вбивстві і завданні тілесних ушкоджень, які спричинили смерть. Трьома солдатами займаються маріупольські правоохоронці. Тиждень тому у передмісті вони знайшли тіло чоловіка з ознаками насильницької смерті. Оперативники встановили, що ці троє можуть бути причетні до вбивства. Якщо їхню вину доведуть, їм загрожує до 10 років тюрми. Справу ще одного горе військового веде міліція Костянтинівки. У кінці квітня оперативники виявили тіло чоловіка з наскрізним пораненням потилиці. 2 дні тому затримали підозрюваного. Йому світить від 7 до 15 років тюрми. А на Луганщині, аби трошки відволіктись від бойових дій, військові зіграли у футбол із місцевими мешканцями. З розгромним рахунком місцеві вибороли перемогу. У Тошківці, населеному пункті на автодорозі Бахмутка, недалеко від 29-го блокпосту, відбувся товариський футбольний матч між військовослужбовцями та місцевими жителями. Ініціаторами матчу виступили військові 24-ї бригади, котрі з настанням теплої погоди почали грати у футбол між собою, а потім долучили до цього і селян.
Тепліло, ми між собою вирішили в вільний від служби час проводити такі турніри, просто пограти в футбол, будемо говорити так. До нас підійшли місцеві мешканці, запропонували нам провести товариський матч на одну неділю. З неділі на другу неділю вже перейшло, як би сказати, вже автоматично, що знову ще один матч, потім ще один матч. Зараз вже граємо в футбол і протягом тижня, ще серед тижня мусимо ще один матч провести. Це дуже добре, тому що ми бачимо прогрес, позитивні зміни в цьому випадку.
Ну і зараз, кажу, от почали організовувати такі спортивні міроприємства, щоб трошки налагодити такий контакт більш тісніший з місцевим населенням, особливо з молоддю, бо вона так щось трошки була, так би спостерігали, ну, напружена, напевно, боялася, бо з того моменту, як тут були Сепаратист. Але тепер, бачите, і діти гуляють по селі, ходять, батьки не бояться випускати.
Товариські футбольні матчі стали у Тошківці вже традиційними. На вихідні подивитися на них приходить маса і не тільки місцевих, але й мешканців сусідніх сіл. На зустріч приїхав і керівник області Геннадій Москаль, котрий у ході матчу поспілкувався з військовими і навіть отримав від них подарунок – чорну книгу комунізму. Футбольний матч закінчився із розгромним для Збройних сил результатом 7-0 на користь селян. Утім, це зовсім не завадило гравцям із обох команд потиснути по закінченню зустрічі руки і домовитися про наступний матч. Сесія Житомирської міської ради йшла більше 8 годин. Депутати нарешті вирішили плідно попрацювати. Порядок денний налічував 78 питань. На сесії була і наша знімальна група. Про що сперечалися депутати? Далі.
Чергове пленарне засідання Житомирської міської ради обіцяло покращити життя житомирян. На початку засідання зареєструвалося 47 депутатів. Символічно, адже сесія проходила 47-ма. Пізніше підійшло ще декілька депутатів і почалося обговорення вуличної торгівлі, а саме як нарешті її побороти. У депутатів були різні думки, дехто вважає, що у важкі часи людям необхідно заробляти гроші, торгуючи з тротуару. Деякі депутати пропонували свої ідеї, як зупинити це стихійне лихо. Єдиний, хто не мав думок з цього приводу – Юрій Самборський. Свою ідею з цього приводу нам озвучила Наталія Боровська.
Альтернативний варіант – звільнити вулицю Небесної Сотні і запропонувати тим вуличним торгівцям, які на сьогоднішній день є, щоб вони перейшли і торгували на Хлібну. Таким чином ми зможемо хоча б на певний час вирішити проблему і задовольнити потреби звичайних громадян, які не мають коштів, не мають змоги заплатити ринковий збір.
Це не звучить як вирішення проблеми – звільняти одну вулицю, щоб смітити на іншій. Та й пані Наталія навряд чи проживає на вулиці Хлібній, яку вона хоче перетворити на стихійний ринок. А от Любов Цимбалюк на правах виконуючої обов'язки міського голови сказала, як і коли будуть боротися з торгівельниками. З її слів, вирішити проблему допоможе муніципальна міліція.
Вони з'являються з завтрашнього дня у нас знову в повному об'ємі. Ну і ми вважаємо, що вони разом з КП «Благоустрій» і з нашим управлінням торгівлі, а також міський відділ міліції поновлять роботу, і таким шляхом ми якби знову почнемо далі боротися з тим, чим боротися. Але не вважаю, що винні ті, хто торгують з тротуара. Вважаю, що винні ті, хто купують з тротуара.
Після перерви сесія не дорахувалася приблизно 10 депутатів, але робота продовжилась. Пристрасті вибухнули навколо питання про розвиток міського електротранспорту, а саме щодо закупівлі чешських тролейбусів. Багато депутатів наголошували на тому, що дешевше буде відновлювати свої старі тролейбуси, аніж купувати нові. З цим не погодився перший заступник міського голови Сергій Сухомлин.
На самом деле стоимость ремонта, капитального ремонта троллейбуса год назад была около 400 тысяч гривен.
Это чтобы вы понимали, в Чехии нам троллейбусы одинарные обошлись в 450 тысяч гривен. Качество чешских троллейбусов и наших, ну, сравнить невозможно.
Логічну крапку у цьому питанні поставити не змогли, тож виконуюча обов'язки міського голови запропонувала зарезервувати гроші на тролейбуси, а далі виділяти їх на ремонт або закупівлю окремим рішенням на наступних сесіях. Загалом за 8 годин сесії депутати опрацювали лише третину питань, тож у ході 47-ї сесії була оголошена перерва. Продовження чекаємо приблизно за тиждень. Андрій Іванюк, Юлія Парух, телеканал СК1.
Жорсткіші умови для майбутніх ректорів визначили парламентарі. Народні депутати ухвалили зміни до закону про освіту. Тепер, аби стати кандидатом на посаду керівника вишу, наукових ступенів та досвіду буде замало. Треба ще й бути чистим перед законом. Про ректорське крісло можуть навіть і не мріяти люди, які мають непогашену або не зняту судимість. Також така посада не світить кандидатам, яких підозрюють у вчиненні кримінального злочину. 62 сім'ї Житомира, що втратили годувальників під час Революції Гідності та військових дій у зоні антитерористичної операції, прийшли до Житомирської міської ради на зустріч із радником президента Ольгою Богомолець.
У нашому місті народний депутат України презентувала благодійну платформу «Люди допомагають людям» та особисто поспілкувалась із сім'ями.
Крім того, що завдання цієї платформи є пряма адресна допомога всім родинам загиблих, створення прозорих відкритих баз даних, проведення прямої адресної допомоги родинам, які втратили годівника, це абсолютно інший рівень свідомості суспільства. Ця платформа дозволяє об'єднати фонди, громадські організації, волонтерські організації, благодійників.
Портал «Люди допомагають людям» створено командою волонтерів для надання матеріальної та моральної допомоги сім'ям, чиї годувальники загинули внаслідок трагічних подій на Майдані і в зоні антитерористичної операції.
В кожній області будуть створені координаційні ради цієї платформи. В ці координаційні ради зайдуть члени родин загиблих, зайдуть ветерани АТО, громадські діячі. Крім координаційних рад, які будуть нести персональну відповідальність за те, що буде відбуватись в області, не Ольга Богомолець, а Координаційна рада Житомирської області і опікунська рада Житомирської області, куди будуть входити бізнесмени, які будуть допомагати своїми платежами на рахунки цих родин.
11 громадських організацій, дізнавшись про благодійну платформу, одразу погодились стати її учасниками.
По сравнению с Днепропетровской областью, там бизнес был более активный, вот бизнес-структуры, а у вас громадськість більш активність.
До благодійної платформи долучилось багато сімей.
По статистике сегодня у нас на встрече присутствовало 62 семьи, 62.
Все висловили згоду. Одна семья захотела быть анонимным участником проекта и присутствовала, при этом активность очень большую показали ваши семьи. 26 семей захотело участвовать, быть членами Координационной рады.
Після Житомира Ольга Богомолець вирушить з презентацією благодійного проекту «Люди допомагають людям» до Черкас. Протягом травня такі презентації відбудуться в Києві, Вінниці, Рівному, Луцьку, Івано-Франківську та Львові. Марина Вишинська, Олександр Голобородько, Юлія Парух, телеканал СК1.
Музей хитрощів, до яких вдаються ув'язнені та їх родичі, аби передавати та зберігати заборонені речі у тюрмі, може з'явитися у приміщенні управління Державної пенітенціарної служби. Подробиці у сюжеті.
У рамках проведення операції «Заслон та щит» було вилучено 22 літри спиртного при спробі передачі та 11 літрів власне на зоні. Для того, щоб спиртне, наркотичні речовини та телефони потрапили до ув'язнених, їх знайомі та родичі демонструють дива винахідливості.
Интересные такие случаи. Ну, пена, обычная пена для бритья. Нажимается на клапан, выходит пена, все нормально. Открывается крышка, сейчас новые пены, они идут в пластиковом таком футляре, внутри пластиковый футляр, внутри металлического. Часть пены выдавили, засунули туда мобильный телефон и назад запрессовали. А осужденные, ну, в иконы встраивают, там делают потайные ниши.
Також спиртне знаходили навіть у запаяних консервних банках, які надходили прямо із консервного заводу. Втім, згідно нових правил внутрішнього розпорядку, відтепер речі не можуть передаватися прямо до рук ув'язнених, а мають підлягати ретельній перевірці. Також ув'язнені тепер мають право користуватися мобільним телефоном.
Нове правило внутрішнього розпорядку, яким засудженим надається право користування мобільним стільниковим зв'язком. Згідно наданих ними заяв, вони без обмежень можуть цим користуватися в спеціально відведених кімнатах за умовами постійного нагляду з боку співробітників установи.
31 мобільний телефон при спробі передачі та 30 на забороненій зоні було вилучено впродовж останнього місяця. У результаті проведених операцій було виявлено та перекрито 24 незаконні канали надходження до засуджених заборонених предметів. Анастасія Туловська, Юлія Парух, телеканал СК1.
Житомирські рятувальники у черговий раз завітали до школи з розважально-виховними заходами. Співробітники ДСНС провели на території 12-ї школи громадську акцію «Запобігти, врятувати, допомогти». Близько сотні школярів стали учасниками різноманітних конкурсів та вікторин.
Дана акція приурочена до 120-ї річниці створення другої пожежної частини міста Житомира. Під час проведення акції будуть проведені конкурси, а також буде продемонстроване рятувальне обладнання та Умови гасіння, умови пожежі.
Акція проходила на чотирьох окремих майданчиках школи. Діти на швидкість одягали бойове спорядження вогнеборців. Потім ознайомилися з пожежно-рятувальним обладнанням, де самотужки змогли потримати в руках предмети, з допомогою яких надзвичайники рятують життя. На третьому майданчику дітвора вчилася надавати першу медичну допомогу. Четвертий майданчик став місцем інтелектуальної битви, де учні змагалися у знаннях правил безпеки життєдіяльності.
В рамках місячника безпеки знань дітьми ми проводимо в школі традиційні свої заходи, але цікаво для дітей і багато нової корисної інформації діти черпають іменно з тих джерел, які для них незвичні.
Таким активним навчанням школярі залишилися задоволені.
Я узнала нового, как узнать, человек дышит, не дышит, есть у него сознание, нет у него сознания. Ну, мне очень все понравилось, и много чего интересного было и нового.
Меня научили, как надо спасать человека, если он в трудной ситуации. И еще мы узнали что-то новое в викторине.
Мне очень понравилась эта акция. Мне понравилось одевать пожарные костюмы. И мне было очень интересно, как можно спасти человека.
Найактивніших учасників нагородили пам'ятними подарунками з символікою Державної служби з надзвичайних ситуацій. Анастасія Туловська за матеріалами Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Житомирській області.
Популярний український гурт «ТІК» завітав до Житомира. Атмосфера на концерті нагадувала масштабне українське весілля.
До Житомира завітала частинка музичної Вінниці, а саме популярний український гурт «ТІК». Концерт відбувся у академічному музично-драматичному театрі імені Івана Кочерги. Зал був заповнений повністю, і це не дивно. Пісні Віктора Бронюка люблять у будь-якому куточку України. Житомиряни також розповіли, що на концерт завітали не випадково.
В Житомир приезжают редко какие-то большие известные группы, но ТИК мне очень нравится, я давно его слушаю, и я надеюсь, этот концерт произведет хорошее впечатление на меня.
Я завжди слухаю по радіо, по всьому радіо ТІК. І коли буде вчителька моя з мікрорайону, це буде супербомба.
Я є фанаткою гурту «ТІК», це вже мій третій концерт, і цей концерт є ювілейний, тому я дуже хотіла попасти на нього і подивитися.
Далі декілька хвилин очікування, і ювілейний концерт з приводу десятиріччя гурту розпочався. Символічно, що почався він з виконання гімну України наживо. Потім з'явився сам Віктор і почалися танці. Рухалися не тільки учасники гурту, а й люди у залі.
Добрий вечір, Житомир!
Загалом атмосфера на концерті нагадувала масштабне українське весілля. Перед кожною піснею соліст гурту читав невеликі вірші до кожної пісні.
Весна цинічно розірвала душі моєї ніжні стіни і вириваються назовні гормони щастя, ендорфіни, щоб всі були щасливими!
Артисту майже після кожної пісні дарували квіти, а Віктор у знак вдячності ніжно цілував фанатів у щічку. Та головним подарунком гурту стало море позитивних емоцій та можливість на годинку забути про турботи. За 10 років існування гурту вони випустили 4 альбоми. Під час концерту можна було почути пісні з кожного альбому та навіть першу пісню Віктора Бронюка, яка не увійшла до жодного альбому. Андрій Іванюк, Світлана Дворак, телеканал СК1.
Кастинг на СК1 розпочато. У перший день до нашої студії завітало чимало обдарованих людей. Як це було? Далі у сюжеті. Здійснити свої телевізійні мрії стало просто. Телеканал СК1 проводить відкритий кастинг на телеведучих, журналістів, редакторів або менеджерів з реклами.
СК1 молодий канал, який успішно розвивається, і тому, відповідно, ми запрошуємо до співпраці нових людей. Ми стаємо більше, ми стаємо краще, відповідно, нам потрібні нові свіжі люди, ідеї, емоції.
У перший день кастингу з самого ранку зібралося багато охочих спробувати себе на ТВ. Звичайно, більшість бачить себе у якості зіркових телеведучих та журналістів.
Що саме провело на телебаченні?
Напевно, внутрішній голос.
Крім чоловіка. Що він тобі підказує?
Що він мені підказував?
Да.
Каже, от ти сидиш вдома, не треба так робити, в тебе в голові якісь ідеї, треба їх десь реалізувати. І мені здається, що ваш канал – це чудова нагода це зробити.
Кастинг на СК1 став не просто можливістю отримати роботу мрії. Для декого це був і життєвий урок.
Незважаючи на невелику кількість людей, їх сьогодні було, здається, десь чоловік лише 50. Але серед цих людей було досить багато талановитих людей, людей, які дійсно десь нам запам'яталися.
Якщо ви хочете реалізувати себе у якості члена команди СК1, ви ще маєте таку можливість. Ми чекаємо тебе 16 травня з 10 ранку до 14:00 за адресою Велика Бердичівська, 72. Приходь, можливо, саме ти станеш зіркою телебачення. Марина Каплун, Єлизавета Будішевська, телеканал СК1. Не прогавте свою можливість опинитися у дружньому колективі каналу СК1. А у цій студії ми зустрінемося з вами вже у понеділок. І пам'ятайте, де б ви не були, лишайтеся з СК1 та любіть Україну.